Ви, безумовно, знаєте, що методика зубної імплантації дозволяє нині успішно відновлювати передчасно втрачені або вже неперспективні до лікування зуби незалежно від віку пацієнта і складності його стоматологічної ситуації. Виявлені неперспективними до лікування зуби пацієнта можуть бути заміщені зубними імплантантами і тимчасовими зубними реставраціями одразу ж після хірургічного втручання, забезпечуючи пацієнтові соціальний комфорт і активне життя. Після приживлення тканин до поверхні імплантантів тимчасові зубні конструкції заміщують постійними зубними реставраціями, довершеними як функціонально, так і естетично, якими пацієнт користується вже довгі роки. Однак під час кожної консультації ви закономірно цікавитесь, як довго служитимуть зубні імплантанти і фіксовані на них штучні зуби. Безумовно, перспектива результату зубної імплантації залежатиме від кваліфікації лікаря, грамотності лікування і вашого догляду за зубними конструкціями та стану здоров'я. Як правило, зубні імплантанти успішно зберігають свою функцію понад 20 і більше років. Однак зубні реставрації на них зазнають механічних пошкоджень внаслідок постійної дії на них фізичних факторів під час природнього розжовування їжі. Це може проявлятися у вигляді сколів і тріщин обличкування на поверхні штучних зубів. На щастя, сучасні технології протезування дозволяють легко і за короткий час зняти зубні реставрації, замінити пошкоджене естетичне обличкування на нове і продовжити службу зубних реставрацій знову на довгі роки. Дорогі пацієнти, знайте, що сучасні методики зубної імплантації, кваліфіковано виконані у спеціалізованих стоматологічних центрах, надійно і довго служитимуть вам і доповнюватимуть радість від здоров'я і можливостей вашого тіла.